Всім привіт! Вітаю вас на риболовлі. Риболовля ранішня, зранку виїхав на дві годинки порибалити. Маю трішечки часу. Вирішив провести його на риболовлі. І запрошую вас разом зі мною цей час так само провести на риболовлі. Можливо, вдасться когось спіймати. Першу снасть я оснастив на два гачка кукурузка, по дві кукурузки на гачок. І ковзаючий десять грам грузик. Закидаю ось туди. Закину більш-менш нормально. Головне на той берег не закидати, <laughs> бо туди ходити відчіпляти це трішки накладно. Ось. І буду ще ловити на блубердик. На блубердик буду ловити. Знайшов ще кусочок штучного мотиля або на якусь живу приманку, не знаю, буду дивитися. Поки я тут складався, <laughs> та вже хлюпнувся. Ну, не знаю, я думаю, що швидше всього карпяка. Так, що бовтнувся, що... Ого. Хотілося б його спіймати, якщо це карп. Водичка як з останнього разу, коли я рибалив, піднялася, так і тримається. Трішечки вище норми тої, на яку я прийшов перший раз тут порибалити. Ой, як там рибка ходить. Якраз туди, десь там, де я закинув. Я тут рогача ще одного роблю. Для блубердика, бо дуже часто його треба теж залишати. Блуберд у мене виходить як мікродонка. <laughs> З грузиком один грам десь нуль п'ять нуль сім. І з дуже дрібним гачком. Такий мікро-нано донка виходить. Спробую половити мотильом штучним, як я сказав, знайшов кусочок. Якщо нічого не вийде, звісно, буду чіпляти якусь приманочку живу.
Там рибка ходить, але щось нічого не клює. Ладно, чекаємо на клюваку. Є хтось. Ух ти ж, ух ти ж. Хтось є. Хтось є гарний. І завів як. Ух ти, як гарно водить. Трошечки підтягнув. Ось який красавчик хоче зрізати. Давай, давай, давай сюди. Давай, давай, давай. Хоче зрізати. Карп, мабуть. Красунчик. Давай, давай, давай сюди. Красавчик. Давай, давай, потихеньку. Потихесенько сюди, молодець, пливай сюди до мене. Пливай до мене. Вже біля мене треба брати сачок. Так, але щось він не показується. Плаває біля мене, але не показується, де він є. Ось мимо пройшов. Не хоче наверх виходити. Ось він, ось він, ось є. Є. Є красень. Є. Є. Який він красавчик. Здоровий. Клас. Клас. Це кайфуха. Оце кайфуха. Тягати коропців на таку снасть трошечки легше зробимо. Клас. Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, чекай. Мабуть, я тебе вже ловив минулого разу, швидше всього, бачу, що ти щось червоний на одному місці, на тому, що був і минулого разу. Але тим не менше, це задоволення не зменшує. Та спокійно, спокійно. Зараз я достану. Блін, не запутуйся так. Ай-яй-яй. Достану зараз гачки. Зважу тебе, бо я вже вагу купив. Зважу тебе і відпущу. Обов'язково відпущу. Ти мені позапутував тут все. Красень. Вже й відцепився і тільки позапутував мені тут все за, за сачок. А це теж не дуже швидко робиться, швидко відчіпляється. Тому прийдеться тобі трішечки зачекати. Так, давай, давай, давай. Ще трошки.
Так, ще трішки є. Один, один звільнений. Другий. Ні, другий в роті. Другий гачечок в роті. Другий гачечок в роті. Треба взяти інструмент, бо він досить гарно його взяв. Другий гачечок в роті. Давайте спробуємо його достати, де він тут є. Цей гачок ти так файно заковтнув, прям заковтнув, заковтнув сьогодні. Зазвичай ти так далеко не ковтаєш. Чекай, де він є? Ой-ой-ой, щось ти сьогодні його заковтнув дуже далеко, друже. Зараз будемо його доставати. Чекай. Так, гачечок я достав. Зараз ми будемо зважувати цього карпіка. Скільки він показує? Показує два. Видно, да? два чотириста шістдесят п'ять. Зараз я його відпущу. Ось два чотириста шістдесят п'ять. Вау, знову карасика, <laughs> кажу карасика. Карпика чудового спіймав на кукурузку. Зараз маю вагу. Так, анулюємо, бо я вже його зважив. Зараз ще раз зважу. Показує два чотириста шістдесят п'ять. Ось такий красень. два чотириста шістдесят п'ять. Зараз відніму. Чекай, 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 іди сюди, іди, іди, я тебе достану. Красавця такого. Ось такий красень. Чекай, чекай, ось такий красень. два чотириста шістдесят п'ять. Красень, красень. Супер. Давай. Красунчик. Пішов. Супер. Так, ось вага у нас два чотириста шістдесят п'ять. Зараз побачимо, скільки у нас важить сачок, щоб відняти. Сачечок. Сачечок у нас важить п'ятсот грам. два чотириста шістдесят п'ять. Получається, карпик у нас біля двох кілограм. Трошечки менше, ніж два кілограма. Клас!
Супер. Кайф. Кайфуєш. Знову там хтось ходить. Знову там хтось ходить, треба швидко закидати. Так, знову закидаємо. Тут головне закинути. Гарно. О, закинув, чудово. Якраз там, де ходять великі хвильки, розходяться. Ну, на цю, на цей спінінг, звісно, трошки по-іншому відчуття. Той більш м'якший, тут же <laughs> ламався три рази. Ця друга частина кінчик, він же такий дубовий. Єдине, що кінчик там вклейка м'який, <laughs> а все інше тут дубове. Але для цієї риболовлі нормальний. Той старий від десяти до тридцяти грам з тестом. Ну, він такий цікавіший витягувати. Він і гнеться, грає, в'яже трошки рибу, а цей такий. Ні, теж гнеться, але такий більш жорстковатий, на мій погляд. Зато легенький, не відчувається майже. І кайфу більше получаєш. Таке відчуття, що ну, наодинці з рибою борешся без палки. Круто, круто. Цікаво покидати тут на цього монстрика. Рачка такого. Грузик, правда, трошки затяжкий. Я на озері вчора рибалив, їздив, то кидав ним. Але тут може хтось теж спійматися. Цікаво покидати. Тут може сом взяти. Не знаю, хто тут ще є конкретно в цій канаві, але в тій канаві в іншій, яка більша, там може щось і солідніше взяти. Жерех, судак. Тут я не знаю, чи хтось з них живе. Ось сомяра може взяти. Є. Є, знов карпіще. Знов просто стягнув мені вудлище. Не знаю, чи я сюди дотягну, чи мені прийдеться туди йти. Ніби пливе сюди. Ніби сюди пливе. Ніби пливе сюди.
Так, чекай. Чекай, це трішки менший. Але довбанув він не менш круто. Це якийсь чорний. Це таких я ще якийсь не ловив. Це якийсь чорний темний. Ну він красава, вудку потягнув. Спінінг потягнув тільки так. Не дивлячись ні на що. Просто фух і все. І спінінг пішов у воду. Клас. Живучі. Вони тут, блін, такі живчики. Так, давай будемо доставати швиденько. Пузатик. Будемо доставати гачки. Ось все. Будемо зважувати. Вже знаємо, що сачок важить п'ятсот грам. Відразу будемо віднімати. Це просто кайф таких красавців ловити. Просто одне задоволення. Короп — це потужна рибка. Це, мабуть, як на спінінг щуку фігачити, <laughs> так і короп. Так, збиваємо на нулики, чіпляємо і дивимося, що вам показує. Кілограм триста шістдесят. Мінус п'ятсот, получається сімсот шістдесят грам десь. Цей карпик. Клас. Клас. Супер. Ще один такий красень, але темний, чорний. На кукурузку. Скільки я порахував, зважив сімсот сорок чи сімсот шістдесят грам десь. Ось такий красунчик. Клас. Ну це, це потужно. Це потужно з ними боротися, їх витягати. Це кайфово. Дуже класно. Клас. Це вони, мабуть, там гуляють. Хвилі розводять. Да, крутяк. Знову два закида підряд. Без прикормки, без нічого. І відразу два, два красавця. Два красунчика. Один більший, другий менший. Два коропа. І кукуруза майже на місці. Так, є кукурузка вцеплена. І зараз головне закид гарний зробити. Опа. Ну, так собі закид. Але більш-менш нормально. Просто тягне туди в воду, коли клює, і все. Стягує вудку.
Це я розумію клювання, а не ціп-ціп-ціп-ціп. І тільки думай, коли ти підсікати. А це зразу тягне вудку, тільки встигає вудку хватати, блін, щоб не потягнуло. Клас, просто кайф. Так, клювання трішки припинилися, трішки притихли. Хоча вони були такі не відразу. Але я зараз їх сирком. Туди я не докину, треба йти далеко. Але. Ай! Добре. Головне, що в воду впало. Знову бутерброд не, доїд... не доїли діти. Прийдеться закидати у воду, кормити сомів і коропів. І карасики. Ну, на сир коропи і карасики точно припливуть. Та й соми, я думаю, теж будуть не проти. Кусочок сира залишу, може, буду закидати на нього. Ось так. Що ж, блуберчик я зібрав. Такий виходить відвідний поводок, тільки не відвідний. Ось зверху поцепив е, грузик поплавочної вудочки. Десь один грамчик. нуль п'ять, один, нуль сім, не пам'ятаю. Гачок максимально дрібненький. І на гачок штучний мотиль. Зараз попробую на штучний мотиль щось зловити. О, закид як завжди чудовий. Блін, зацепився ще за щось. Ще за щось зацепився. Так, поки я пішов відцеплятися, там знову хтось є. Файний. І вудлище прям тягне. І все. Надіюсь, не запутав. Карасик файний. Ну, хапанув, блін. Ну, хапанув. Карасямба, йди сюди, йди сюди, ось так. Ну, хапанув, не запутав. Добре, що мені не запутав. Блуберд. Бо він десь там, і я йшов його. Просто дивлюся, вудка вже, блін. Майже в воді.
Клас. Ось вже вийшов з цієї сторони. Ось так за губку. Такий красень. Ось так. Клас. Ось такий. Чекай. Кабанчик. Ось такий кабанчик. Клас. Раз я маю вже вагу, зараз я і його зважу. Подивлюся, скільки цей карасямбік важить, щоб орієнтуватися краще. Так, по нулям все. Кіло двадцять п'ять мінус п'ятсот. Це пів кілограма. Пів кілограмчика. Карасик. Нормальний такий карасик. Нормальний такий карасямбіще. Лапоть. Ось такий. В руку не поміщається. Не поміщається в руку. Красень. Клас, а клює як. Клює. Клює просто суперово. Ось такий півкілограмовий карасямба. До речі, я вже його ловив. Я вже його ловив. На кукурузку. Опа, пішов. Пішов красень. Сам випустився. На кукурузку. Клас, потягнув, просто потягнув вудлище і все. <laughs> Я добіг. Круто. Клас. Так, хочу пару закидів блубердиком тут зробити. Якраз на тому місці, звідки я виймаю карасики. О, ударчик був. Знову був ударчик ніби. Чи там зілля? Там зілля, звісно, повно, в принципі. Може, це просто зілля було. Швидше всього зілля. Дуже під цим берегом іде. Треба туди далі закинути. О, супер, під той берег. Про, про шийку там.
Просто ідеально. Ось там зацеплю, ось там якраз чуть не зацепився. А ось тут і зацепився. Все. Йду я закидати доночку. Так, доночка готова. Тепер треба зробити гарний закид. О, закид чудовий. Максимально чудовий. Все, залишаю на рогачах. І беремо блубердик до рук. Далі. Блубердик у мене ультралайт від нуль п'яти до трьох грамчиків. Катушка Daiwa Ninja, тисячка. О, ударчик був зразу. Як тільки закидаєш, відразу удар є. На штучний зацеп, мабуть, був. Є хтось. Хтось є. Хтось там є. Хтось пливе. Хто ж там такий красунчик? Гарно так потягнув. Знов карасямба. Здоровий. Здоров'як. Знов десь, наверно. Так, чекай, іди сюди. Не буде вже сачок доставати на тебе. Ось такий красень. Знову десь на грам п'ятсот. Кабанчик такий лапоть на кукурузку взяв. Ось такий красень. Ну, може, трошки менший, може на триста грам. Але досить файний такий карасик. Карасямба гарно потягнув. Дуже гарно потягнув. На кукурузку. Але хліба немає. <laughs> Так, ось і зловився він на кукурузку, але все одно закидаю один на хліб поводок, а один на кукурузку. О, і закид більш-менш чудовий посерединці.
Ух ти ж, ух ти ж, як дьорнув. І відразу є. Зразу до берега там. Зразу до берега. <laughs> Клюють, блін. Як, не знаю, монстри, блін. Ти що, за хвоста взяв чи що? Інший типа за хвоста вцепився. Ще за хвоста, типа, вцепився. Який він товстий, блін. Наївся там всього. Ще й сомик попався. Ну, товстий конкретно. Не знаю, що там. Вони ніби як віднерестилися, бо малька вже давно було дуже багато. Хто дивився відео, ловив я мальків. А це вирішив хвостом. Внагло. <laughs> Зразу через задній прохід. Так, знову закидаю я на хліб і на кукурузку. Не знаю, мабуть, можливо, хліб якось привертає увагу. О, закид чудовий. Максимально чудовий під той берег. О, тут ніби щось знову потягнуло. Блін. Зацеп. Зацеп. Ось чому воно там так клювало. Не до кінця, скажімо так. Що ж, іду я спробую відцепитися. Відцепився, нема нічого. Все з'їджене. Тут луска на гачку. Маленька, але є луска. Когось підсік.
Все, буду я збиратися. Закінчився виділений час на сьогодні на ранок. Надіюсь, вам сподобалось. Наразі всім щасливо, до наступного відео.